Elizabeth!
Sure thing.
Де ви такі беретесь?
Sorry, that's all I've got.
Ай.
Do it!
All right.
Занадто близько мене тут збивають. Довго думав, пацан.
Do it now!
On it. Find something soon.
Хто-то там лимонад крикнув. Що тут у нас?
You bet. Here, ammo. Booker, catch.
Зловив. І мене вбили. Треба використовувати свої сили і, напевно... Який у мене зараз капелюх там одягнений? А, оце от. А, що коли я б'ю людей, вони стають під мій контроль. Краще буду ставати невразливим, коли хаваю. Воно більше мене рятує.
Do it. Now.
On it.
Де ви там? Де ще хтось? Хм. Це складновато. Паляють невідомо звідки інколи. Знову помер. Ще трохи грошенят втратив.
Букер Девіт відновлюється постійно.
There you go.
Так, тільки ти залишився.
Sorry.
Його дезінтегрувало. Ще надезінтегрувало різних людей. Так, водичка. Отут от лікувальні засоби були, аптечки.
Open it.
On it.
Мені б набої, а то було б краще.
Look at this one. Do you think he wanted any part of this?
Did you?
Hailfire. Це ж та ж сама штука. Ага. Отже, або чітко гранатомет, або оця от штука. Отже, оце от стріляє і воно вибухає. А це летить і не вибухає. Давайте поки що це повикористовуємо, цікаво. Не знаю, наскільки воно буде зручніше. Зараз подивимось, що тут ще є. І... кілька безневинних людей вбитих, у одного був автомат аж. Трошки кофе і начебто... Так, походу все. Давайте, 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 пертись. Ага, тут менше набоїв.
Grab that lockpick. We might need it later.
Я ці відмички підбираю, вже навіть не знаю нащо, через те, що занадто...
Got a lock, needs picking.
I'll give it a whirl.
Занадто мало зачинених дверей зараз зустрічається.
What is it about that song that brings in the bird?
It always has. When I was younger, I used to be excited when I heard it.
Excited.
He was all I had. He fed me, brought me books. He was my friend.
Friend.
Until I grew up. Then I hated him because he was my warden. He's just Comstock's pet, isn't he? Just like me. All yours.
Що тут у нас є такого цікавого? До речі, я тут подумав.
Look at this. Fitzroy's no better than Comstock. Was she?
Uh, once people get their blood up, it ain't easy to settle it down again.
This is on our hands, isn't it?
Скальпелі зняли. Угу, походу. Так, я вийти можу? Можу. Зараз подивимося, чи є апгрейди для цієї пушки. Бо, походу, у мене в всякому випадку не вистачить грошей на них. Так, я її не бачу. Отже, поки що з нею походимо. Я відчуваю, що це погана ідея, оскільки для неї окремі набої треба. Якось будемо вже викручуватись. Вірніше, я буду викручуватись. Або Елізабет буде мені підкидувати час від часу набої для цієї штуки. Солі. О! Покращення для цієї штуки, що тяне, відтягує, відкидує. Більше ворогів одночасно до себе можу притягнути. Ну, візьму. Може, пізніше знадобиться. О, але це мене без грошенят залишає. М, чудово, отже можна набої для цієї штуки закупити. А, це не та штука. Хітер це інше. Я вже про неї забув навіть. От Hellfire. Кількість набоїв однакова, що у Олігана, тільки на два набої відрізняється. Ну, ладно.
Hmm.
Ладно, ладно, ладно. Тут у нас зачинений магазинчик. Тут у нас треба відмички.
Think you can pick this?
Really? That little old lock. It's done.
Тепер подивимось, нам походу на ту сторону. Так. Отже, підемо спочатку сюди. Тут у нас набої до хітера. І хітер — це той дробовик, який я колись там підібрав, і він вогняними набоями паляє. Я його брати не хочу, бо дробовиками не користуюсь. Так, ну що ж, солі так солі.
Nice.
Цікаво, на наступне коло гри мене впихнуть уже прокачаного? Чи мені все по-новому доведеться збирати? Якщо прикнуть прокачаним, то це значно полегшить справу.
Go ahead.
Sure thing.
По драбинах не вмієш лазити.
I'll be down here.
Що це? Нові штанці. <laughs> Є п'ятдесят відсотків, що якщо я вб'ю за допомогою своїх, назвемо їх плазмідів, за допомогою плазмідів вб'ю ворога, то є п'ятдесят відсотків шанс, що його зброя стане моїм напарником на короткий проміжок часу. І це в порівнянні з цим, от що я в ближньому бою можу відкидувати ворогів. А давайте візьмемо це. Може, воно буде працювати краще. Звичайно, відкидувати ворогів в ближньому бою значно веселіше. Але ми про це вже пізніше порозмовляємо. Якщо що, можу на ходу пере... перемкнутись від одного до іншого. Знайшов одну гранату для своєї цієї зброї. Ого! А тут швидкість пальби значно швидше. Це як автомат майже. Нащо я всі набої так по-швидкому витрачав, бо в мене зараз є гроші, щоб ще затаритись цими набоями. Що я, власне, зараз і зроблю. Ну, цей гранатомет мене більше влаштовує, у нього <laughs> начебто швидкість пошвидше, а те, що гранати залишаються ще деякий час активними, викликає деяку долю позитивних емоцій у мене. Чудово. Я повний, заповнений.
Want to hold on to this?
Ого. Те, що я прокачав солі, дало мені ще додаткове використання своїх сил аж один раз.
This prophecy business. You don't think anyone can really see the future, do you?
I, I saw something once when, when I first got here. A dream. It was New York, but larger than any New York I ever saw. It was burning.
Hmm. Hope none of the prophet's magic is rubbing off on you.
Elizabeth?
On it.
Моторизований патріот чисто заради того, щоб він тут був. Ну, значно краща штука. Б'є не так сильно, щоправда.
All right!
От так от зробимо. Поки що не бачу п'ятдесятивідсоткового шансу, що зброя ворога стане моїм,
Can't find anything. Okay, catch!
моїм напарником. Можливо, мені треба напряму вбивати ворогів. Так, це Елізабет має робити, отже там сюжетне проходження. Сендвіч, який провалився наполовину в, в, этот, в текстури. М-м, прикольно. Цікаво, скільки я цих телескопів пропустив за проходження гри. Виглядає жахливо. О, а я бачив це в трейлері. Тут ота от парочка, з яких ми називаємо про... нас простір та час, будуть бейсбол грати.